Третя особа, звинувачена у причетності до нападу на карикатуристів, Мурат Гамид, здався в руки правоохоронців ще у середу. За оцінкою експертів, напад на редакцію журналу «Шарлі ебдо» був заздалегідь спланований. Однак терористи допустилися елементарних помилок, які дозволили правоохоронцям швидко вийти на їх слід. Понад 80 тисяч поліцейських були залучені до пошуку братів Куаші. Ірина Матвійчук заглянула у їх минуле. Як виявилось, вони були відомі правоохоронцям і не лише у Франції.
Молодший брат Куаші, Шаріф, вперше зацікавився джихадом ще у підлітковому віці на вулицях Парижа. Уже відомий поліції як дрібний злодюжка, на цих домашніх відео він виглядає як звичайний безтурботний підліток, що вештається з друзями парком і пробує себе як реп-музикант, утім, безуспішно. Темна хвиля його життя почалась у 2005-му, коли Шаріфа заарештовано за звинуваченням у тероризмі, після того, як він намагався вступити до Аль-Каїди в Іраку. Наступні кілька років для хлопця минули за ґратами.
These are orphans who are
Це сироти, які шукали родину, хотіли кудись належати, а тепер хочуть помститися.
Старший брат Куаші Саїд, за даними американського уряду, у 2011 році подорожував до Ємену і тренувався разом з бійцями Аль-Каїди. З усіх груп Аль-Каїди у світі єменська вважається найактивнішою у нападах на цілість країн Заходу. Саме у їхньому списку ворогів числився французький журнал «Шарлі ебдо».
Al-Qaeda's goal is to have cells of followers in Western countries and to carry out attacks against the West.
Мета Аль-Каїди – мати цілі мережі послідовників у країнах Заходу, щоби нападати на Заході.
Напередодні французька поліція визнала, що імена обох братів Куаші, молодшого Шаріфа та старшого Саїда, яким зараз 32 та 34 роки, були відомі спецслужбам. У Сполучених Штатах вони обидва входять до списку нев'їзних. Утім, правоохоронці у Франції не вважали за необхідне за ними стежити.
I think France has a problem of too little capacity and too many threats.
Проблема Франції, що вона має замало потужностей і забагато загроз.
Операція нападу на журнал, за словами оглядачів, була добре спланованою. Утім, нападники допустились помилок, що допомогло поліції їх ідентифікувати. Зокрема, один з братів загубив своє посвідчення в залишеному автомобілі. За даними французького уряду, до пошуків підозрюваних залучили 88 тисяч правоохоронців, з яких майже 10 тисяч у Парижі. За словами свідків, нападники під час атаки на журнал вигукували «Аллах Акбар» і також вільно розмовляли французькою. Поліція поки не має пояснення, що стало причиною теракту. За словами української журналістки у Франції Алли Лазарєвої, обоє братів Куаші, а також нападник на поліцейську жінку, знайомі між собою і належать до спільної філії Бют-де-Шомон, яка існує з 2001 року. Раніше їм закидали спробу теракту проти американського посольства у Парижі. Крім того, всі троє пов'язані з Фаридом Беньяту, якого французька поліція пов'язує з Аль-Каїдою. На відео теракту видно, що озброєний чоловік подає сигналу комусь далі на вулиці. Тож завдання правоохоронців сьогодні – з'ясувати, хто там був ще і скільки загалом людей причетні до нападу. Ірина Матвійчук, «Голос Америки».